Історія цього цвинтаря пронизана моторошними легендами. У цьому випуску я розповім про долю видатних діячів і мільйонерів, які поховані тут, а також покажу вам меморіали з дуже дивною і навіть скандальною історією. Я намагатимусь відкрити для вас історію цього похмурого місця, тому підтримайте випуск переглядом та добрим коментарем. Цей цвинтар був відкритий у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році за наказом Григорія Маразлі. Ймовірною причиною відкриття цвинтаря стало те, що через епідемію холери та війни загиблих просто не було де ховати. За деякою інформацією, на цей цвинтар було перенесено могили деяких городян, похованих на першому християнському цвинтарі в Одесі, якого вже давно не існує і на місці якого зараз Преображенський парк, той самий парк біля знаменитого одеського привозу. У самому центрі цвинтаря розташований незвичайний меморіал. Він одразу привертає мою увагу. Меморіал виконаний з монолітних однакових надгробків, які датуються тисяча дев'ятсот сорок восьмим роком. Мені все ж таки вдалося знайти інформацію щодо цього меморіалу, та історія похованих тут виявилася дуже трагічною. Зараз я розповім вам її. У той фатальний рейс теплохід «Перемога» прямував з Нью-Йорка до Одеси. На борту були в основному представники закордонних справ ес ер ес ер та торгові працівники. першого вересня на ньому сталася пожежа, внаслідок чого обірвався зв'язок і ніхто не зміг прийти на допомогу вчасно. У страшному полум'ї живцем згоріли сорок дві людини, з яких п'ятнадцять були діти. Як пізніше з'ясує слідство, спалах стався через банальне займання плівки під час перемотування фільму, вогонь від якої перекинувся на склад вінілових платівок. Існує ще одна версія, що причина трагедії – диверсія, спрямована проти західного світу. Але підсумком подій тих років стала ця алейка з надгробків і меморіал, що майже зруйнувався. Неподалік від меморіалу загиблим у морі знаходиться меморіал радянським солдатам з неоднозначною історією. Він виконаний у мінімалістичному стилі та оповитий таємницею. Є версія, що під цими плитами поховано німецьких солдатів, а таблички просто встановили замість березових хрестів, які зняли після тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Я все ж таки вирішив дізнатися правду.
І мені дійсно вдалося знайти докладнішу інформацію про цей меморіал на одному історичному форумі. Як виявилося, на місці цих поховань дійсно були поховання німецьких солдатів та офіцерів, датовані тисяча дев'ятсот сорок четвертим роком. Також мені вдалося знайти фотографії, зроблені на цьому місці у сорок четвертому році. Як з'ясувалося, після закінчення Другої світової війни німецькі поховання були знесені, а на цьому місці був зроблений меморіал радянським воїнам. За деякою інформацією, ніхто німців не, поза... не перезахоронював, а просто поверх них поховали радянських солдатів. Окрім старих поховань, тут ще інколи ховають людей. З інформації з новин минулих років, ця дівчина загинула у моторошній автокатастрофі, яка буквально сколихнула всю країну. Проходячи вузькими стежками міського цвинтара, можна зустріти чавунні таблички ще двохсторічної давнини. Одну з них ви можете побачити на екрані. Зараз таких вже майже і немає. Це поодинокі випадки. Ще однією визначною пам'яткою цвинтара є могила знаменитого актора ес ер ес ер Михайла Водяного. Ця талановита людина мала дуже сумну та трагічну долю. Я коротко розповім про неї. Михайло Водяний – радянський артист театру та кіно. Знявся у безлічі театральних постанов та кіно. Грав роль у таких відомих фільмах, як «дванадцять стільців» та «Весілля у Малинівці». У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках через конкуренцію на посаду режисера в театрі музкомедії на літнього артиста розгорнулося жорстоке цькування. На нього писали доноси і звинувачували у розбещенні неповнолітніх. У результаті підірване здоров'я дало о себе знати, і артист після трьох інфарктів помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Його ім'я носить театр музкомедії, який за фатальним збігом обставин і став однією з причин його ранньої смерті. Під моїми ногами знаходиться склеп мільйонера Буклукчі, відомого діяча та мецената, який жив в Одесі. Біля підніжжя е, надгробка є вхід, який ще недавно було відкрито. У цьому сімейному склепі лежить сімейство Буклукчі. Голова сім'ї Микола Буклукчі виходить з Бессарабії, з поселення Комрат. Наприкінці дев'ятнадцятого століття він вже був мільйонером та меценатом. Саме він проінвестував у будівництво інфекційної лікарні, яка існує досі, але закрита. Крім цього, займався зерном та шерстю, мав нерухомість у місті Одеса. Його син Семен був почесним опікуном двокласного Комратського коледжу, а другий син Іван мав виробництво хімічних товарів. На даний момент у склепі збереглася цинкова труна, в якій, за деякими припущеннями, лежать останки жінки, їх матері.
Поки я йду до найстаріших поховань, я хочу розповісти вам історію цього цвинтаря. Ходять чутки, що під час репресій у середині тисяча дев'ятсот тридцятих років двадцятого століття з в'язниці, що навпроти цвинтара, щоночі виїжджали вантажівки та в'їжджали у ворота цвинтаря. Вони таємно привозили тіла засуджених і безвинно вбитих містян, які зазнали сталінські репресії. Їх сотнями закопували в котлованах без належних обрядів. Пізніше на території цвинтаря знайшли кілька невідомих братських могил того часу. На думку місцевих краєзнавців, на цьому цвинтарі поховано понад п'ятсот тисяч людей. Спочатку на цвинтарі було влаштовано, влаштовано три сектори з дільницями для поховання православних, католиків та протестантів. Для входу на кожен сектор було облаштовано індивідуальні ворота. Але за радянських часів цвинтар став міжнародним. Після розвалу ес ер ес ер були випадки продажу землі під вторинні поховання. У такому разі нову труну ховали поверх старої. Але це дуже рідкісні випадки, про які, про які все ж таки варто згадати. Моя мета зараз знайти одне з найстаріших поховань, що датуються тисяча вісімсот сімдесят четвертим роком, тобто за одинадцять років до офіційного відкриття кладовища. Я поспішаю знайти це поховання, поки повністю не стемніло. Зараз я вже, вже підходжу до сектора, де знаходяться ранні поховання. За деякою версією, багато з цих могил було перенесено з першого християнського кладовища, і цей факт викликає інтерес у краєзнавців. Переглядаючи дати на старих похованнях кінця дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття, я дійшов моторошного висновку. Більшість покійних не дожила і навіть до сорока років. Варто уявити умову життя людей, які призводили до дуже ранньої смертності. Одна з основних причин високої смертності була повальна епідемія туберкульозу, яка буквально захлеснула місто в ці роки. Я вже підходжу до потрібного місця і шукатиму найстаріше поховання. На надгробку ви можете бачити напис Євдокія Пушиніна Нагорська, яка померла першого червня тисяча вісімсот дев'яностого року на шістдесят сьомому році життя. Але поруч лежить якраз найстаріший надгробок, датований двадцять сьомим жовтня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. Дівчина, похована тут, померла у віці двадцять три роки, і звали її Єфросинія Іванівна Нагорська.
Мені вдалося з'ясувати її дівоче прізвище, і до заміжжя її прізвище було Еліат. Поруч є й трохи пізніші поховання родини Нагірських. двадцять три роки, здається, дуже мало, але за моїми спостереженнями, багато похованих наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття прожили не більше, ніж сорок років. За моїми припущеннями, які можуть бути помилковими, Еліат цілком могла загинути від туберкульозу, який мав просто катастрофічне поширення в ці роки. Друзі, хто додивився цей випуск до кінця, не забудьте написати добрий коментар та підписатися на канал. Вибачаюся за мій суржик та спасибі вам за перегляд. До зустрічі!